Вітаю, друзі! Всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим. Щастя вам, здоров'ячка, мирного неба, терпіння і Божого благословіння. О. Зараз повідселяв дрібних від сімей, від мамаш. Підкинув мамаш до господаря, до Федьки. Більше, мабуть, такого робити не буду. Постійні бійки, постійні якісь роздерті носи. Мені їх шкода. Коротше, що, напевно, що переселяти самець окремо, поки там лактуючі самки, поки там, ну, не знаю. Хтось каже, що це добре, хтось каже, це не добре. Я думаю, що я не хочу, щоб вони постійно між собою билися і були в крові. Мені їх жалко. Але як не є, вже цей період мушу пройти. От в мене такі вийшло. Тут мої дівчатки. Тільки було три хлопчики, а решта дівчатка. Зараз їм вік від 2 до 3 місяців. О, вони якраз час переселення. О, дівчатки, мамаші теж зараз такі не особливо активні, бо після бійок, після цього всього ще, і вони ще не покриті, ще постійно йдуть якісь баталії. О, напевно, я точно, ну, більше розселяти не буду, сім'я буде завжди в зборі. Тим більше самець нутрій їх малих не зачіпає, не ображає, вони миряться і все буде, в принципі, добре. Так що переселення, напевно, що не буде. О. Так що дівчатка помаленьку підростають. Все добре. Зараз на дворі хоч ідуть дощі, але були морози, в принципі, приміщення в мене не замерзає, без ніякого опалення немає, але не замерзає, тепло. Тут у мене кури в цьому самому хліву, в цьому самому. І нутрії. Їм хватає, в принципі, обігріву.
Саме головне, що вони не мерзнуть. В принципі, вони і не бояться морозів з слів. Я, в тому році в мене було прохолодніше, і вони побоювалися. Я бачив, що вони менше їдять, як холодно, вони, ну, більш скутіші. Зараз вже їм краще, тепліше, як є більше. Надіюсь, надалі приміщення буде більш заповнене. Тобто на той рік в мене вже буде більше сімей, і тут буде взагалі прекрасно. Думав зробити якесь додаткове опалення, поставити якусь буржуйку, там дивився, люди роблять таке. І виявилося, що, ну, це не потрібно. Надалі буду бачити, можливо, будуть більші морози, можливо, буде якась там не зовсім добра погода, тоді прийдеться і робити опалення. Але зараз поки такого не треба. Їм достатньо настелити, щоб було сухенько, і вони собі поводяться адекватно. Чим менше вологи, тим їм краще. Періодично я їм роблю, в принципі, баньку. Роблю баньку, просто вода з-під крана, без всяких там додаткових якихось підігрівів. Просто чиста водичка, наляв, вони польопалися, заліпилися як чорти. Воду повиливав і все добре. Купаються вони в цих самих коритах. Це 200-та труба розрізана. Все, в принципі, їм нормально. Пливати нема де, але польопатися їм достатньо, особливо малечі. Так що, в принципі, буде все нормально. Вон мої дівахи. Носи роздерті були. Постоянно якісь негаразди. Вон мій господар, бідняга, пострадавший, весь пострадавший. Ще до цієї пори губа роздерта. Коротше, що він мучиться, мучиться, поки вони вговтаються, поки прийде спокій в їхнє життя. Це погано. Так що хай краще вони будуть разом. Напевно, що цю практику я припиню. Так і спокійніше, і немає оцього переселення народів, немає оцього всього. А господарі адекватно, в принципі, ставляться до своїх дітей. А цей то взагалі пускає спочатку діти поїдять, а потім і він лізе. Він Ну, приблизно від 3 місяців він їх починає відштовхувати від корита. І сам. А дрібненьких взагалі не трогає. Ну, робить цікаві рухи. Цікаві рухи робить. Це в мене самий адекватний. До речі, про утримання можна сказати, що в вольєрах вони набагато спокійніші, бо в клітках вони якісь скажені, я їх боюся. А от в вольєрі я їх не боюся, нутрій. От він собі нюхає, цікавиться. Що то таке? Що то же ж там таке є? Да? От такі нутряшечки. В принципі, підстилку я їм теж тут настеляю. У них тут десь, ну, за тиждень назбирується от слой сантиметрів 20. От такий слой. От приблизно. О. Ну, це вже нога на цьому. Сантиметрів 20. Десь в мене за тиждень йде 2 тюки соломи і десь з мішок 1,5 тирси. Так що вони частину вони з'їдають, залишається в основному одна солома, а де якісь там травинка, друга рослинка, вони їх майже все з'їдають. Це вже моя молоденька сімейка. Тут вони саме облюбують своє житло. Їм теж перепало. Сім'я сформована, 6 самочок і одненький стандартний самчик. О, він був придбаний з клітки, в клітці, він ляканий, він, ну, коротше, зовсім майже неадекватна поведінка була. Після переселення вже до дівочок, о, він став поводитися більш спокійніше, адекватніше, він вже став менш ляканий. В колективі, так би мовити, він вговтався, більш спокійніший став. Вже я його, в принципі, не лякаю святковим столом. Вже він такий господар та й все. Ось така невеличка сімейка. Буде все добре. Через 130 днів буде у нас невеличке поповнення. Вони за зиму спокійно собі виносять малечу. Зараз я їм більше став давати їжі.
Щоб вони першу половину вагітності не отримували якомога більше. Друга половина вагітності, це вже буде десь лютий. Січень-лютий вони будуть отримувати менше харчів. Щоб малеча була, бо вони первісточки будуть, щоб малеча була невелика, щоб їм було легше народжувати. Так що, в принципі, все нормально. Наш господар тільки очима кліпає. Федька лізе нюхати, а цей все одно. В нього все одно йде якась реакція, але сімейна чита. <laughs> Всі стали і знімаються на камеру. От таке. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я надіюсь, що було цікаво, можливо, не дуже, можливо, комусь сподобається відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можливо, хтось щось там. Пишіть коментарі всі. Я постараюся, ну, відповісти те, що знаю, що розумію, що не розумію. Постараюся якось поспілкуватися з підписниками. Буде дуже цікаво мені. Дякую за перегляд. Мирного неба вам. Слава Україні і смерть ворогам!